А я знову на Батуринській двадцять п'ять. А сьогодні оце от школа номер сім по Батуринській двадцять п'ять. І після мого останньої зйомки тут знову прилетіла, як кажуть, в ту саму воронку. Вона стала набагато більше. І результатом стало ще подальше знищення будинків. Ми бачимо пожежну частину, історичний будинок, в якій не тільки вибиті вікна, вже просто повибивані якісь частини стіни. Оцей будинок є вообще в хлам повністю, від нього щось було. А, скоріше за все, тут попало, тому що сюди більше по-, пішло, м, е, значить, цегли. Отам от щось, е, повністю ро-, рознесено. В школі, а, теж повиря-, повиривало ще більше, м, е, значить, фрамуг. Оцей будинок, а, з власником якого ми говорили, здається, ще більше уражений. Там була спроба хоч трохи заділати вот эти вот вікна, вони повитягалися. І, як кажуть, а, тут, е, представники муніципальних служб, а, тут прильот туди, туди ж, тобто в ту саму... А, ні, вон є наступна воронка, я бачу. Вон, that is the first one and that is the second one. А, это где они наши? То, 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 это перша воронка, а это вот там вот дальше друга воронка. І, ну, от это той випадок, коли пам'ятка культури, от кон-, конкретно ця сьома школа, нищиться ще більше. Да, схоже, тут друга воронка наступна. Тут, е, ще більше можна буде пов-, порівняти відео і бачити, які великі, да, звалила велику частину дерева. І статус, е, знищення вже важко оцінити, але це взагалі повне знищення оцих будинків. А, треба, щоб був експерт. А, тут може бути вже до повного знищення. Тобто це наслідки другого руйнування того самого об'єкта. Тобто кажуть, що ну, майже туди ж саме прилетіла воронка. Я Зубар Наталія Володимирівна, на сьогодні двадцять восьме березня дві тисячі двадцять другого року. І я знаходжуся в Харкові на вулиці Батуринській. Оце от вулиця Батуринська, двадцять п'ять.